Китай тим часом відмовляється від транзиту через Росію. Названо дану причину. Я зараз процитую генерального директора шанхайської компанії R C Transport Ендрю Цян, видання The Moscow Times, що Китай різко знизив обсяги транзиту через Росію. Постачальники втратили довіру до маршруту через масові конфіскації вантажів російськими митниками. І що сказав генеральний директор шанхайської компанії? Що ми не наважуємося відправляти товари залізницею з листопада. Зазначається, що Росія посилила контроль за транзитом ще в жовтні двадцять четвертого року, і під особливий контроль потрапили механічні та електронні вироби, які можна використовувати у військових цілях. При цьому конфісковані товари залишаються в Росії через санкції. І у результаті це паралізувало логістичний потік із Росії до Європи, через який щомісяця транспортував до вісімдесяти тисяч контейнерів. І варто зазначити, що Китай і Казахстан відкрили новий залізничний маршрут в ОБХІД Російської Федерації.